Всім привітки, друзі! І сьогодні в мене огляд на всі мої паперові сквіші. Ось вони ось в такому пакетику, і будемо їх оцінювати по десятибальній шкалі. І ще, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо хочете дізнатися більше про Току-Боку, і, ну, якби там телеграм-канал про Току-Боку. Він у мене в описі під профілем, тому заходьте і, якби, якщо вам цікаво, підписуйтесь. А ми погнали оцінювати сквіш. І першим у нас іде ось такий сквіш з Почачо. Подивіться, який він милий просто. Він такий, це ніжний сквіш, я його вже пожмякала, то він вже такий от кривенький, але я його просто обожнюю. Ну, ззаді у нього нічого нема. Він просто, подивіться, який він милий, типу, Почачо, <laughs> він дуже милий. Е, ну, ставлю цьому такому сквішу, думаю, дев'ять з десяти. дев'ять з десяти, тому що він вже помнутий, а так то дев'ять з десяти, так. Далі в нас іде ось така от сквіш з My Melody. Я його робила дуже давно. Ще в мене є в колекції ось такий е, Пампурін. Але а, ще була, по-моєму, Куромі, але я її комусь віддала. Тому оцінюємо цих от два сквіші зразу. Ну, так то я б оцінила їх на вісім. Трошки негарно намальовано, але я тоді просто, ну, якби так от могла малювати. Але, в принципі, навіть непогано. От прикольні сквіші, сам, типу, їхній такий от фасончик. Ну, прикольно, мені подобається, коротше. Тому ставлю, в принципі, вісім з десяти. Це був невеличкий <laughs> взрив. З цього роду в нас іде ось така капібарка. Вона теж, типу, така от прямокутна. Вона класно жмякається, вона прикольна, в принципі, мені вона подобається. Ну і тут наліпочка така от. Мені подобається, в принципі, теж ставлю вісім з десяти. Ну, в принципі, схоже. Далі йде ось таке яєчко, і він прозорий. Я туди запхала пакет, і, в принципі, воно виглядає, ну, непогано. Ось так от він виглядає. В принципі, мнеться просто прекрасно, він дуже м'який. Тому, в принципі, ставлю десять з десяти, я не знаю, мені подобається. У нас телефончик, на якого я робила розпаковку, айфончик. Мені він дуже подобається, він просто такий м'ягенький і великий, і типу телефончик, ну якби. Він просто прекрасний, мені, в принципі, подобається. Я люблю цей сквіш, десять з десяти. Ще в мене є дуже великий сквіш, ось такий. Можливо, і не дуже, але він дуже м'якенький, пухкенький, і це ось така коалочка. Вона мені подобається із-за того, що вона дуже м'якенька і прикольно жмякається. Тому вона мені подобається. Ставлю їй десять з десяти. Поки що на цьому все. Чекайте другу частину, якщо ви хочете. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. На цьому все. Всім бувайте!